Добрий день. Причепили вже соняшникову жаточку. Хлопці ось тут молотять. Край то зелений, а з тієї сторони молотять. Їду молотити соняшники, починати пробувати. Поміряв, волога 5. Сою трошки підмолотили. Причепили ліфтера. Ну, другу жатку. Ліфтерами. Ось стану там на полі, тоді покажу. Їду молотити, пробувати, настроювати. Не знаю ще, як вийде. У мене два сорти Сінгенти, Сузука і Суомі. Одна з них вже поспіла, а одна, я вже й не пам'ятаю, яка де. Ну, та, що раніше, та вже виспіла. А та, що пізніше трошки, та ще койде є зеленуватий соняшник. Ну, вже приїду на місто, покажу. Приїхав, ось так. Мій соняшничок. Отакий він має вигляд. Ну, койде ще зеленкуватий. А так, в принципі, готовий. Зараз почнемо. Ну, вже газончик приїхав, будемо висипати. Ще, звісно, не повен. Ну, в ту сторону не влізе. Так що, поки ж настроїли, зробили два круги. Ну, це отак у бункері. Оце гектар змолотили. Пішло чорне золото. Ну, такий більш-менш нормальний. Ну, а який нам по цьому році ще і нормальок.
Таке як двадцяточку сипе. Може, навіть і трошки, ну, не важили, зараз знатимемо. Що ще гектар намолотю і побачимо, зважимо. Побачимо, що сипе. Звісно, грязне, зелене, амброзії багато. Ну, містами. Работаем. Ну, це отака Сингента, краєць ось трошки зелений, амброзія влупила. Та вона містами є. Не знаю, що, не взяв той геліантик. Ну, а так, в принципі, соняшник більш-менш нормальний. Молотю оце з такою швидкістю 7,3. Зараз покажу обороти. Обороти віялки 700, обороти барабана 430, 440, менше не скидається. Я молотю на ремню і попробував. Ну, в принципі, нормально. Тепер ще обороти двигуна 1900 я поставив. Що тут, давление нормально, зарядка. Не заправлявся, конечно, малувато. Ну, я пробний виїхав. Оце така Суомі. Ну, не зовсім поганий соняшник, я б сказав би, по цьому році. Густота така. Ну, не рідкий, густенький. Молотим. Містами, звісно, амброзія облупила. Ну, я тут хочу оце змолотити і посіяти пшеницю.
Богдану або Тайру, я ще не определився, що я тут буду сіяти. Побачимо. Дощів нема. Чи сіяти, чи не сіяти. Та ще й ці бур'яни попотолочу ось. Ну, твердо, диски не лізуть. Ну, та будемо працювати. Да, багато розвелося амброзії. Зелене. Урожай, мабуть, слабенький. Ну, виспіло. Зараз знатимем. Поїхав газон. Зважиться зараз. Побачимо, що воно насипало з гектара. Одне радує, що склад ось тут за вуглом. 200 метрів. Возити рядом. Отак ось сипе. Ну так. Що є, то є. Так що скільки намолотимо, усе наше, як ото кажуть, усе в торбу. Ну, газон он уже їде. Отакі прящі цієї амброзії. Що таке, що її не взяв Геліантекс, чи воно одійшло. Що є, то є. Ну, посіємо пшеницю ще тут. Сівозміну треба робити. Приїхав он газончик, здає задки, щоб не розвертатись. Зараз узнаємо, яка урожайність.
Зважили, знаю вже вердикт. Тона 800 з гектара, оце на цій ділянці тона 800 з гектара. Ну а що, дякуємо і за те. Може, туди буде хужий, а може й ні. Побачимо. Так що легенький він. Намолотили ще раз. Ну, зараз контрольний. Що покаже. Ну, та що можу сказати по цьому році, по цих соняшниках. Сипав він і краще в мене. Я не перший рік сію. Сузуку, Суомі. Ну а в цьому році за все літо жодного дощу. Не те, що продуктивно, а жодного. Жодного. У травні там трошечки щось поморосило і все. Він виріс, можна сказати, на зимовій волозі. Ну, а якщо ще й на круг вийде, що 18 центнерів, то це дуже добре буде по цьому році. Показує втрати трохи. Ну да, що ж, може, пустий якийсь виліта. Так що перший день сьогодні виїзд, ще й виїхали пізнувато вже, виїхали о 5 годині. Поки ж підлаштували. Ну, недовго лаштували. Крутнули трохи решета, загрили до молот. Ще закрили трохи. І все, і наладилося. Молотим. Втрат таких, щоб великих, нема. Пройшли, продивились по валочку. Ну, але ж молотим. Сухий, сухісінький цей соняшник. Вологу міряли, була 5. Треба буде заміряти ще раз.
Так що 3% до бази не хвата, ну ніхто ж її не доплатить 3%. Це якби щоб превишали 3%, то зразу б зняли. А доплатить ні. Ну та ще вже приїде Микола Іванович, може, знатимем контрольний, скільки воно там наважить. Зараз скажу вже ж, який буде контрольний, і буду завершувати. Домолотилися вже до вечора. Ось такий вигляд має соняшничок. Зараз наберу. Вигружаємо. Трошки треба протягти. Зараз покажу вологу. Так, соняшник. Вже не видно нічого. Ну та зараз побачимо. Тестування. 5,9. Пересушений. Ага, і що ж він знаважив? Зараз скажу. 2,120. Ну там трошки більше гектарами змолотили. Так що виходить десь 18 центнерів. Ну та побачимо. І зараз десь повіз так само. Ну тут ще є що молотити. Ще полоска. Ну нормально. На цей рік, так як у нас взагалі нема нічого, то на цей рік дуже хорошо. Все показав, жниво розказав, настройки показав. Дзвоніть, пишіть, ставте лайки. Коментуйте, в кого що сипе. До побачення.